Фаянсова подорож – це ніби екскурсія в минуле і згадка про дитинство. Кожен з нас пам'ятає з дитинства свою улюблену фарфорову чашку. Вона була, звичайно, особливою і згадується, як ми любили пити з цієї чашки напої, які з любов'ю готувала мама. Також фаянсова миска, вона завжди була особливою, бо іноді неважливо було навіть, що саме знаходиться в тій мисці, яка їжа, а для кожної дитини надзвичайно важливо було, яка ця миска. І чим далі від дитинства, тим тепліші стають ці спогади і тим важливіші для нас всі ці речі. Старі речі – це те внутрішнє тепло, яке дарує нам можливість рухатись вперед. Цінуємо це внутрішнє тепло, бо воно нас формує і разом з тим це історія нашої країни.